Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Українські війська використали керовані авіаційні бомби «Дждем» для удару по стратегічно важливому мосту для ворога на трасі Горлівка-Ясинувата. Знищення цього мосту перекрило шлях окупантам для поставки забезпечення та можливого відходу їхніх військ. В той же час журналіст Юрій Бутусов пише: Росія розпочала великий наступ на Авдіївку. Почалась ще одна з визначальних битв війни. Авдіївка має стратегічне значення для Р Ф, оскільки це місто є фактично воротами у Донецьк, основний комунікаційний вузол на окупованих територіях. І для того, щоб закріпитись на захопленому Донбасі, Путіну потрібно відсунути лінію фронту від Донецька. У дві тисячі двадцять другому російські війська вели наступ на Авдіївку, намагаючись глибоко охопити місто з обох флангів. Однак російський наступ було зупинено через героїчний спротив українців. Битва за Авдіївку буде більш запеклою, ніж битва за Вугледар взимку. Наявність щільної забудови Донецька та Ясинуватої сприяє прихованим діям, розгортанню серед житлових районів артилерії, прихованим діям бронетехніки. Росія зосередила значні сили авіації, яка використовує високоточну зброю, велику кількість снарядів, які могли отримати від Північної Кореї та Ірану. Росіяни намагалися створити велику перевагу у дронах. Російські дрони разом з артилерією застосовуються для ураження передових позицій. Ворог намагається відкрити шлях своїй піхоті та танкам, щоб проломити бойові порядки наших військ, в першу чергу застосуванням великої кількості високоточних боєприпасів. Основний удар завдається з півдня Авдіївки. На відміну від першого наступу на Авдіївку, який тривав з липня дві тисячі двадцять другого року по березень двадцять третього. Зараз охоплення міста заплановано по значно більш коротшій дузі. Але ворог намагається уникнути боїв у міській забудові, створити загрозу оточення для наших військ у місті. Ситуація дуже серйозна. Битва за Авдіївку потребує зосередження усіх ресурсів. У Сил оборони України також є свої переваги у цьому районі. Ми добре розуміємо, куди та як збирається йти ворог. Тепер ці переваги треба реалізувати. Перед нашою артилерією та ударними дронами багато цілей. Почалась дуже важка робота. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.